Учасники АТО, військовослужбовці вісімдесятої аеромобільної бригади, котрі повернулися у відпустку зі Сходу, звернулися до буковинців. Вони закликали кожного, хто вболіває за долю своєї країни і може воювати, не ухилятися від військової служби. Запевняють, щиро вірять у перемогу, але для цього українці мають бути більш свідомими.
Я від імені всіх хлопців звертаюся до тих військовослужбовців, до тих мобілізованих, які знаходяться в палатках, щоб у них пробудилося почуття власної гідності, почуття батьківської гідності. Ми знаємо цих людей, ми цих людей ми знаємо.
Звернулися до буковинців також ті, хто наразі перебуває безпосередньо в зоні АТО.
Хочемо передати привіт нашому краю з Луганської землі. Значить, служба у нас йде нормально, дух на високому рівні. Хочу передати привіт своїм рідним, близьким, всі, хто нас чекає, всі, хто чекає наш батальйон вдома. А особистий привіт хочу передати тим людям, які сидять перед нашою частиною і ховаються за спідницями е, мамів і своїх жінок. Діло в тому, що вони кажуть, і жінки їхні чекають їх вдома, і матері чекають. Нас також чекають вдома. Ми теж хочемо, щоб <clears throat> хтось приїхав, нас на деякий час тут підмінив.